Добрий день усім. Подивіться, які клематиси цікаві. Мама каже, розквітували звичайні і отакі во махрові, типу купчасті ми називаємо їх. Бачите ось? Такі і такі два. Справа махровий, а зліва купчастий. І каже, спочатку розцвіли оці звичайні. Ось, мама каже, ну як це так? В тому році і купувала як махрові, а розцвіли звичайні, а потім і такі. І потім вона подивилася, а такий цікавий факт, що із старих пагонів розцвіли махрові, а із нових цьогорічних розцвіли отакі, бачите? Як цікаво. Ну, поспостерігати за такою рослинкою. Тут у нас ось такі справи, нормально все. Тут поливаємо трохи город. Саму траву я маю на увазі. Гуси сюди виходять купатися. Ось. Пропала наша черешня, бачите? Нічого не буде, напевне, взагалі їй капець. Треба, до речі, тачку цю в тінь поставити. Так шкода мені цю черешню, це просто, просто капець. Вона тут наче всередині ще й жива, а листочків немає. Бачите, вона жива, а листків нема. Щось взагалі не зрозуміло, що це таке. Напишіть, може, хто знає, чи зрізати її вже, чи треба її цей обрізати, пустить листя вона, чи це її вже кінець. Незрозуміло. Ну, напевне, кінець. Ну, мама каже, що кінець, а я не знаю. Так, їдемо з тачкою в тінь, тому що трави накосили, а сонце вийшло, бачите, вже роздали трохи ми трави сьогодні всім. Я ще кину, хай їдять. Нас гуси кричать. Я вже гуску сьогодні скидала з яєць. Вона вже поїла. Оця гуска, що сидить. Що? Що ти верещиш? Просвітила яйця під нею і під індичкою, тому що я... Що, жарко вам? Так у вас є отам тінь. Сідайте туди в тіньочок. Просвітила яйця під гускою і під індичкою, викинула. О, а що це тут відкрито? Що це тут випало? Миска, не зрозуміла, що кролиця втекла. А що це тут ця миска випала?
Ой, бо. Воно, дивіться. Випала штахетина. О, капець, а що це ти тут побушувала? Що це ти згризла чи що? А ну, <laughs> дивіться. Чи це згнила вона? Ця дошка, я й не бачила. Оно, дивіться. А, це я вже латала її. А це вона її що, відгризла? Чи що це таке? Треба сказати папі, нехай зробить. Ну, зараз я поки закладу там їй. Кроля, а що це ти таке зробила тут, га? Це ти бушуєш? Що це ти тут таке робиш? Поки тако закрию. Дивись на неї. Кидаю туди оцей трави. Сіна, я тобі дам. Що це ти робиш? Бандитка ти. Кроляча морда. Так, вода є? Є. Значить, дивіться, яйця викинула. Боже, як би це порахувати? Під гуску я клала 13 яєць. А от скільки я клала під індичку, якщо чесно, я не дуже пам'ятаю. Зараз я, напевне, порахую, скільки всього під індичкою лишилося, і відніму, добавлю ті, що під гускою лишились, і відніму ті, що я відбракувала, щоб знати, яка кількість яєць відійшла неоплідних. Так. А ну-ка, індичка. Індичка, давай йдеш гуляти? Гуляти йдеш? Я тут до неї ще додала потім курячі яйця, вон, бачите, це тимчасово. Це коли забрала неоплідні яйця, вона трішки в мене звільнилася, ну, тобто місце під нею. Яєць гусячих лишилось небагато. Я додала трохи курячих, потім просвічу це все, тоді перероблю. Ой, все, все, біжи, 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 біжи. Біжи, не шипи, не шипи, не шипи. Йди ще на голову мені вилети. Забирайся, йди. Все, шуруй. Давайте глянемо. Значить, скільки тут лишилось оплідних? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 лишилось оплідних. Так, не відкривай! 8 лишилось оплідних тут гусячих, так? І 13 оплідних лишилося під гускою. 8 плюс 13. Це виходить скільки? 21?
Так, напевне, так, 21 одне яйце, так, оплідне, а викинула я неоплідних. Зараз тут ми глянемо. Робила без вас овоскопування, я ж вже показувала перше, ті, що гусенята раніше мають бути. Ось, а це друге вже не було мені тоді наснаги показувати. Просто покажу вам результат, скільки оплоду і неоплоду. Значить, 21 оплодне і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І 8 неоплідних, неправильно сказала, і 8 вибракованих, але 2 з них оплідних, але ембріончик загинув. Ну, тобто, не знаю, по якій причині. Значить, виходить так. Було всіх. Значить, 21 живе і раз, два, так, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 яєць. Із них було раз, два, три, 4, 5, 6 неоплідних. Із 29 яєць було 6 неоплідних і 2 завмерло у цьому. Ну, ембріончик завмер на ранній стадії. Тут, дивіться, це в мене тут таке прохолодне в нас тут місце. У мене тут зберігаються яйця, які я відбраковую. Це в мене вже багато насідок сидить. Я просвічую курячі на п'ятий день, індичі на сьомий, качачі на сьомий. І оце в мене за цей час, за цих 2 місяці зібралося оце так мало неоплідних яєць. А квочок у мене багато. Тому можемо зараз подивитися, щоб я буду знімати і показувати вам. Ось бандитка мала сидить на яйцях бентамочки. Привіт! Опа! Ой-ой, голуб, дивіться, в мене голуб є. Бачите, живий голуб. Біжи. Опа! Ой, <laughs> та сама зійшла. Воно. Тікає, тікає. У мене, до речі, вже курчатка мають скоро лупитися. Так, де там ця наша шкурка? Закинемо зараз. Закриємо. Ось покажу вам, дві вже злетіло квочки. Он внизу індичка, ось уверху квочка теж. Ось під цією мають бути курчата саме раніше, може завтра навіть. О, щось пищить, стоп. О, вже пищить, може вже і буде на... А, надкльовується ось якраз, дивіться. Воно, бачите, вже надклюнулося. Що там таке? О, диви! <laughs> Бентамка качку відігнала. Так, тут у мене є яйця ті, що трошки пізніше, ті, що трішки раніше. Та не кричи. Ну, коротше, ось вони. Що, піди, давай. Все, не верещи, іди, просто йди. Іди, зараз роздай, піди всім там. Прочухана.
Так, індичка тут, тут квочка показала. Тут іще в мене сидить квочка, ось сіла, не показувала, як я її підсипала. А, може і показувала, я вже й не пам'ятаю. Кохінхінка ось моя сіла. Біжи поїж, біжи, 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 біжи. Ага, індичка хоче вкусити. Ой, вона так сидить, якось частина яєць, бачите, багато підсипала, вона якось так не дуже уважно сидить. Ну, нічого. Так, закриваємо тут. Індичка, зараз і тебе знімемо. Ось тут сидять бандитки малі теж. Що ти так сидиш? Ну, хоч яйця теплі. Зараз водичку поставлю. Опа, вон побігла. Тут сидить квочка ще. Он там. Потім ось тут одна, ну там ще зверху одна. І ось тут одна сидить. О, там качка, он, напевне, сіла. Значить, ось квочка, он там індичка, і тут ще одна квочка. Ось все, наче всіх показали. І оце зі всіх яєць, ото трохи там неоплідних або завмерших там на якійсь стадії, і тут трошки яєць. Так що так, все, даю воду. Водичку поставила. І ти йдеш, і ти йдеш. Ідеш, ідеш, мала. Вставай, давай. Давай, маленька. Давайте. Біжи, біжи. Так. 11 яєць мішаних накрила. Звичайна маленька бентамка. Так. Боже, як верещать, чули? Так, тут все закрили. Так. Індичку я зняла без вас, того що все одно неможливо було однією рукою показати, як я її знімаю. Курочка ось. Давай, давай, йдем. Ідем, ідем, ідем. Ідем. Та не верещи. Іди. Не верещи. Давай, давай, йди. Качка, а ти що? Ти вже сіла тут? Да? Качка. Привіт. Так. Не верещи, не верещи. Опа. Давайте оце. Тютя, ну, пожалуйста. Так, оце яйце глянемо, чи воно живе, те, що я, бачите, ремонтувала.
Ні, воно загинуло. Попало, значить, туди мікроба, і воно загинуло, це яйце. Не так, як треба виглядає, темненьке стало таке. Не дуже добре. Так, це яке в нас тут? І це, бачите, під знаком питанням треба забрати. О, то всі, напевне, вже хороші. Нема тут більш під знаком питанням, нема. Ага, все нормально тоді. Треба знову скоро просвічувати вже, я ж свічу два рази, на п'ятий день курячі, а потім на середині строку. Якщо є якісь завмерші, то я тоді їх відбраковую. Дивіться, і бентамки, і мішані, і кохінхіни всі разом їдять, всі квочки разом. Добрий день. Давай, давай, пішли. Опа. Давай, біжи, відпочивай. Ця вчора мало походила, то сьогодні хай більше побігає. Вони зараз підуть туди на сонечко, погребуться у пісочок. У нас давно не було дощу, то вони там будуть зараз відпочивати. Так, все, тут все накрила, всі. Ті яйця поки хай побудуть там, а може, до речі, взяти і забрати. Оці зараз в нас все-таки тепліше вже стає. Зараз, напевне, оці гусячі позабираю звідси, на що вони будуть тут стояти. Ну, вони холодні, отак потрогать, то дуже холодні. А потім, як виведуться гусенята, дасть Бог, то поварю їх. Та й все. Вон можна і качачі забрати оці. Це вони неоплідні, чи що це? Чи це там завмерли ембріончики? Ну. А, це ні, це ті, що позавмирали. А це неоплідне. Курячі, вон, бачите? Коротше, одне он до бентамки було неоплідне, з-під трьох квочок тільки одне. Під кожною квочкою по, зараз я вам скажу, по 15 яєць. Так, два індичих було неоплідне. Ні, одне, по-моєму, завмерше. Ні, це неоплідне. А це і це неоплідне. Два індичих неоплідних. Так, куряче неоплідне. Качачі воно. Це ж ті, що я брала, воно в інших господарствах. Воно не підписані В, А, 8, а це, напевне, від моєї просто. А, і це від моєї. І два з мого неоплідне. Так. Ну і оці яйця курячі також. Це все буде варитися для птиці. Треба кудись в холодне місце занести, напевне, в погріб. В холодильнику нема місця, щоб їх всі тримати.
Ось, зараз. А це все неоплід. Я вам так перевіряю, ви вибачте, вам відео воно затемниться. Але мені, знаєте, нема коли зараз ще інший телефон брати, знімаю, то знімаю. Так, то завмерші. А це вони як свіжі, їх просто забрати і буду варити. Он, бачите, вже скільки, буду варити молоднячку, який, дасть Бог, може колись виведеться. Ось, ну і що? Залишаємо квочок тут. Да? Залишаємо вас. Хай їдять, зараз ще насипемо їм їсти побільше. У них мало там. Так, індички, що ви там? Ось, і підемо покажу, що там наші свинки. Свині. Не свинки, а свині. Того, що там же ж кабанчик і свинка. Кш-кш-кш. А що ви чекаєте? Я оце не можу зрозуміти. Ай. Індички, йдіть. Он у вас повне корито їжі. Індичка, ти таке не хочеш? Ти хочеш свіженьке, да? Нате вам свіженьке. Головне насідкам дати, а курям тоді я все одно цілий день даю, кури завжди з повними волами. Головне зараз нагодувати насідок, і воно Жозефінка, на, чекає завжди у мене, бачите? І борода. Тут дві красотки у мене. Он борода прям звідти, он, дивіться, шурує. На, давайте курочкам кинемо. Нате, нате, мої малі, нате. Отак розсипаю скрізь, того що курочки ті там їдять, ті трошки десь конфліктують, ті он догребуться, я їм туди прям насиплю, хай поїдять там. Ось, ну так якось. Там качечка сидить, ті там сидять, а ну давайте ще заглянемо. Бачите, скрізь їдять, он, скрізь бігають, їдять. От стільки в мене зараз квочок. Дивіться, милі прищики. Скільки це їх? Тут 4, одна сидить там у бентамок, одна встала була з яєць, а інша на її місце сіла. Там два яйця он є, там качечка сидить, тут не несеться ніхто. Ну і там качка, все. До речі, пообіцяла я там одній людині яйця качачі, але зараз розумію, що, напевне, не буде їй замовлення, того, що в мене їла, чуєте, сіла качка. У мене тут ось є. Пару штук зараз ще добавлю, ось 3. Гарних, а то все ці покладки. І тут, скільки в тебе там яєць? Чи це вона сіла, чи розсижується, поки не зрозуміло. Тут в тебе Кася, Тася, скільки? В тебе всі хороші, чи ти тут, може, ще наробила ділов?
Ще цих бовтунів тут, може, в тебе ще є трохи. Ну, цих покладків, ті, що неоплідні були, я коли продавала яйця, то заміняла. Ну, тобто забирала гарні, а ті, що неоплідні, залишала в гнізді, щоб качка не покинула кладку. Так. Ну, пуху, до речі, мало, може, це вона ще несеться. Ну, давайте, поки не будемо чіпати. І ще ж два яйця отам є, де я вам тільки що показувала. Ми їх тоді туди замінимо оті, що неоплідні, а звідти заберемо хороші і підкинемо під цю качку. Та й хай сидить. Що ви? Відуни? Жарко так. У нас дуже жарко. Так, кури тут верещать. О, диви! Ну, індичка, ну я ж тебе зняла, щоб ти йшла побігать, а не щоб ти сіла. Он побачила яйце і сіла. Сідай. Давай йди. Все, тут кури сидять. Не будемо їх безпокоїти. Коротше. Так, ну і давайте ж підемо до цих до свиней глянемо. Що ж ті свині там роблять? Вон квочка ще одна сидить, бентамка, бачите? Сидить на яйцях мішаних курей. Але не з мого господарства. Та, бандитка! Що, сплять? Угу. Ой, привіт! Ви що, не спите? А ви спали чи ні? Хрюськи, хто це там хвостиком махає? Ой, бо. О, нестися йде, напевно. Хрюшки, привіт! Ідіть сюди. Коротше, вони не дуже ручні, <laughs> але трішки вже почали підходити, бачите? Що хочете, щоб я їсти дала? Ще рано. А що це там, хто це вже рилом своїм рив? Оце свинка. У неї голова більша, вона трішки крупніша. Тьфу-тьфу-тьфу. І у неї на носику, на рильці, світліша плямка, чим у хлопчика, у кабанчика. В нього маленька така, а в неї більша. Оце свинка, бачите? Оце поки що даємо з таких ємкостей неглибоких водичку, вон там корм, а потім зробимо їм кориця. Ну, ми ще ж не добудували вольєру, там будується ще, ну ще ніяк не добудуємо, тому що тато сам робить, нема кому допомогти і цей. Ну, ми там що можемо допомогти, а так він сам будує і на роботу ж ходить, не було коли.
Були різні такі ситуації не гарні. Значить, дивіться на них. Ми їх привезли. Вони там, наче, трішки освоюються вже. Більш-менш, наче. Ну, коли ви вже будете до мене приходити? Я не знаю, якщо чесно, як себе з ними вести, тому що з одного боку хочеться з ними подружитися і щоб можна було їх гладити, а з іншого боку, як їх потім бити на м'ясо? Ми ж їх все-таки на відкорм взяли. Дивіться, тим хвостиками махають. Їм тут так добре, їм цей вольєр так подобається. Тут зранку сонце. О, позіхає, бачите, напевне, спали. Зранку сонце. Отут вони сплять, зробили собі кубло, перемісили тут всякого багато. Ось. А вдень побігають, тут прохолодно, в них вдень тут тінь. Малі. Ей! Хрюшки. Ну, такі вони цікаві, чесно, я, ну, по відео бачила багато в кого на каналах там чи взагалі, по фото. Але вже коли вживу так їх бачиш, ну вони дуже цікаві. У них такі очі розумні. І в свинки, бачите, вона в носочках біленьких. Вон, бачите, в неї на кожній ножці біля раточки біленька смужечка. Це ви їсти хочете чи зі мною дружити вже хочете, га? Малі, дивіться, як хвостиками махають. <laughs> Ой, чудо. Тьфу-тьфу на вас. Хочете їсти? Чи може будемо гладитися вже? Питали, чи не будете залишати на плем'я? Я звідки знаю? Я взяла на відкорм. Взагалі замовляла двох кастрованих кабанчиків, щоб точно не було соблазну лишити. Тобто кожен рік, наприклад, якщо б сподобалося їх розводити, то кожен рік не розводити, відкормлювати і забивати на м'ясо. То кожен рік же ж можна взяти, ну, поросятку та й вигодувати. А на рахунок розведення, то я ж кажу, що ми, ну, не думали. Але так вийшло, що нам дали продали свинку і кабанчика. І тепер, якщо свинка є, ну тепер вже й шкода. Я не знаю, як буде. А хай спочатку виростуть, а там далі видно буде. Може, їм вже трошки щось зелененького принести. Вже наче більш-менш акліматизувались, звикли до іншого місця, їм тут подобається. І вони ведуть себе тихо, запаха ніякого нема, какашок я взагалі не бачу. Мені здається, там вони в кутку не какають. Ой, ой, хто це бігає? І в свинки, я не знаю, здається, 10 сосків, наскільки я коли несла, дивилася на неї. Оце з правого боку це свинка. Та я вам не знаю, що сказати.
Малі, ну малі, вони такі малі, вони як діти, ну такі кумедні. Да? Ну все, відпочивайте. Ото й поїли і сплять цілий день. Все, їх не чути, навіть не видно. О, а що це тут таке? Бандитки, я не зрозуміла. Ні, мені під ту квочку нести не треба. Отут сідай нестися. Що? Ну, там вони її не наносять, бачите, нема під нею, тільки її, ті, що я підсипала яйця. То я тобі зараз залізу. Угу, дуже ти розумна. Заховай яйця. Отут треба нестися, отут. Отут, де ви завжди неслися. Отут. Вчора вони сюди не лізли, вони отут в себе знеслися. А сьогодні вони вже до тої курочки. Ну, я, якщо будуть їй заважати, то я її перенесу. А так поки що хай там сидить. Так що такі у нас трішки новини, бачите? Вон поскидала всіх квочок. Вон до індичка какає. А, попісяла. Ну, вони ж знаєте, да, в них клоака, вони какають, терепісяють. Все, курочки вон. Так, давайте, йдіть. Диви, тут і бентамка з ними. І кш-кш-кш-кш. Оно ще одна. Ну, це вони так охолоджуються і роблять процедури косметичні собі. Так, а ти чого сіла? Ідіть побігайте, вам ще рано. Ідіть, ідіть, оце три індички на сітки, бачите? Ідіть. Кш-кш, давай. Ну, хай ще трішки побудуть, я зараз поки кроликам водички роздам. Гляну, що в мене тут. Капуста воно. Трохи сонце її. Ну, так, наче непогано. Кукурузка он сходить, до речі, гарно. Тут що у нас? Трохи ще подосаджувала огірків, тих, що попророщувала. Бачите, як на огірок падає сонце, як він зразу в'яне швидко. Он зараз трішки притіню з того боку. Ось. Ну, вон такі непогані огірочки. Тьфу-тьфу. І перчик, до речі, пішов в ріст. Вон, дивіться вже який. Ось, вон то ще огірочок досадила. З цього боку, бачите, ці ті, що пропали, оці сухенькі. Ось, бачите, воно квітує, ну там ж не буде огірка. Тільки марно потратила час. Ось. А ті, що пізніше, бачите, раз-два і почали в ріст. Тому нема сенсу на балконі чи там на підвіконні щось мучитися. Як пішло тепло, воно набагато швидше в городі виросте, чим ти будеш його півзими там намагатися виростити. Квасолька посходила, вон я вже томати майже всі посадила. Ну, поки що нема так, що особливо показувати в городі. Потім якось окремо відео зніму та й покажу. А зараз мені треба дати швиденько водички кроликам, бо в нас спекотно. Так що всім дуже дякую за перегляд. Всім пока.